В Україні триває аномальна спека. Температура повітря в різних регіонах сягає від плюс тридцяти до плюс сорока градусів. Тож більшість із вас уже точно мріяли про завершення цієї спеки. Як повідомляють у місцевому гідрометцентрі на Тернопільщині, найближчими днями жарка погода поступово таки спадатиме. Температура повітря уночі коливатиметься від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вдень стовпчики термометра покажуть в середньому двадцять шість — двадцять сім градусів.
Найближчі дні Тернопільщина буде перебувати в полі підвищеного атмосферного тиску, тобто збережеться такий більш антициклональний характер погоди, буде тепло, сонячно, маловітряно. Але говорити, що повністю без опадів не варто, оскільки все ж таки із південного заходу надходитиме така нестійка повітряна маса, в ній можуть формуватися такі місцеві невеличкі циклони зі своїми атмосферними фронтами. Наскільки вона інтенсивно підніметься до Тернопільщини, звичайно, важко сказати, але десь локально по території області, так скажемо, до, на ці вихідні, до понеділка можливі короткочасні дощі. З вівторка на середу можливі короткочасні дощі вже більшої, скажімо так, ймовірності з грозою. По температурі повітря сильно вона не змінюватиметься, не буде падати. Знову ж таки, нічна буде в межах п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла. І на день вже там вівторка та середи чекаємо градусів двадцять чотири двадцять дев'ять. На даний час вітер міняє свій напрямок вже на таку північну складову, це є північний схід, північний захід, тому більше таке прохолодніше повітря буде до нас надходити із північної Атлантики. По швидкості, невеликій швидкості чекаємо від п'яти до десяти метрів за секунду по вітру.